Буде взяти так швидко, що времени вивозить сім'ї дипломатів. Може не бути. Течення суток вся військова інфраструктура України буде обнулена. полтора три дня, ну максимум три-чотири дня. Торжественне шествие войск возглавляє командуючий воєнним парадом генерал армії Олег Салюков. У рамках підготовки до Дня Незалежності Україна здійснила блакитну мрію усіх росіян. Хрещатиком крокують бойові розрахунки російської техніки, але є нюанс. В Столиці до Дня Незалежності відкрили виставку знищеної російської військової техніки. У Міністерстві оборони нагадали, що в лютому окупанти планували провести парад у центрі Києва. І через шість місяців широкомасштабної війни демонстрація іржавого російського металолому, як нагадування всім диктаторам, що вільна і хоробра нація може зруйнувати їхні плани. Цей брухт приїхав і забирає у наших дітей дитинство. Але все ж таки наші діти будуть сильніші і вони тепер знають, хто така Росія. Вони будуть більш свідомі, вони будуть більш обізнані, вони тепер будуть розуміти, і не одне покоління цих нелюдів просто не буде сприймати як звичайних людей. Окупанти везли із собою парадні мундири з медалями, та урочистої ходи центром Києва не вийшло. Адже форма згоріла так само, як і техніка, так само, як і особовий склад армії РФ. Єдине, чого зараз немає, святкові експозиції, чорних пакетів з іменними відзнаками. Перейдеми з режиму спеціальної воєнної операції в режим турбо турбовоєної операції, то задачі можна буде вирішити. Серед експонатів виставки російські танки, ракетні установки, БМП, БРДМ та інший мотлох. Чи не найбільше милує око, розбитий ТОС-1А Сонцепьок. Ця реактивна система залпового вогню стріляє термобаричними боєприпасами. Система змонтована на шасі Т-72. Раніше її не було на озброєнні української армії. Наразі у військових кілька трофейних установок. Чесно, моральне задоволення, бачиться це все на yeah. да, дійсно, дійсно. Так що я желаю, щоб у них діла йшли так само, як у цих танків. На боці України воює і трофейний тайфун -К» – універсальний броньований автомобіль підвищеної захищеності. Броня четвертого класу має захищати від куль калібру 14,5 мм. міліметрів. Корпус має витримувати підриви вибухових пристроїв потужністю до 8 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Одночасно в машині може розміститися три члени екіпажу та 14 солдатів. Сподіваємось, на момент знищення всі вони перебували в машині. Це ще раз нагадує людям те, що а... Ну не потрібно забувати, що вона зараз відбувається. Добре, що це російська техніка і вона все знищена. Це так, добре. І, і, і чим буде більше, тим краще. Так. Цьогорічний парад чи не вперше буде без авіації. Вона не змогла долетіти через погані погодні умови. Мені в особисто подобається. Чому ж довізли? І вбивати треба мучити більше нічого. Нині мешканці та гості столиці мають можливість побачити на власні очі залишки техніки Другої армії світу, спаленої нашими воїнами у запеклих боях. Всі герої, вся Україна, герої ми молодці. Хай вони нас бояться. Тож цьогорічний парад обіцяє бути досить масштабним, але геть не таким, яким його бачили у Кремлі. Вірю у збройні сили України.